Привіт, друзі! Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну Epico Home Туреччина в такому чудовому пакуванні, подарунковому. Постіль преміум якості, сатин преміум, дуже плотний, м'який. Ось собі замірчики одразу дивіться. Така сумочка з ручкою, з ручками, вірніше, доволі плотна, не тоненький пакетик, а такий гарний, якісний, цупкий. Всередині така ж сама коробочка. Вона така не тоненька. Тут зображена постіль, яку ми маємо, будемо мати. Плівочкою все захищено, також цупкою. Тут логотипчик. І ось така красунечка. Ця, до речі, фото в коробочці на сто відсотків відповідає ось цій постільній білизні, яка є всередині. Дивіться, яка вона класна, з вишивкою. А тут ще таке оздоблення понизу буде. Теж красиве. Зараз відкрию вам, покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Я вже робила відеоогляд на таку ж саму, але чорну. Можете побачити у мене на неї також відео в Ютубі, в Інстаграмі, в Вайбері, будь-де. Тепер ви просили беж, тож роблю беж. Ціна за євророзмір тисяча шістсот гривень. Ось такий вигляд має постіль в розстеленому вигляді. Як на мене, бежевий колір зовсім по-іншому виглядає, немов це інша модель. Я вам знімала вже в чорному кольорі цю саму модель. Сьогодні беж, ну, дуже інакше виглядає в плані по кольору. А так, розмір, фасон, ціна все одне й те саме. Євро розмір, ціна тисяча шістсот гривень. Виробництво Туреччина, Іст, Епікофірма, вибачаюсь. Знизу така ось декорована буде, як ви бачите, шматочок ось такий декорований. Він з нашивкою, це саме нашивочка, подивіться, яка гарна, якісна. І також ось такий сатинчик м'який, дуже приємний до тіла і плотний. Застьобується на змієчку. Понизу вона розташована, ось так закрита додатковою тканиною, і її зовсім непомітно. Дуже гарно працює змійка, легенько застьобується, розстьобується, незручно одною рукою просто. Такі маємо шовчики ось всередині. І з внутрішньої сторони повністю буде однотонна підковдра. Простирадло у нас збільшений євророзмір двісті двадцять на двісті сорок. Таке воно як хмаринка, невагоме, дуже красиве, як на мене, воно немов а, трішки і блищить при штучному освітленні. Оверлочене прошите двісті двадцять на двісті сорок розмір, однотонний, бежеве простирадло.
Дуже стильово виглядає ця постіль. Також до комплекту входять наволочки сімдесят на сімдесят їх розмір. Ось маємо на них також нашивочку і оцей декорований елементик, як і на підковдрі, з вушками. Одягається на запах. Ось такий запах. Він посередині розташований. У мене доволі такі пузаті подушки, але запах під них підходить ідеально. Вони не виглядають, і там он навіть ще є достатньо запасу. Дуже гарна якість, однотонні подушки з іншої сторони будуть. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці, в інстаграм, вайбері. Пишіть мені в особисті повідомлення, посилання на всі контакти зі мною закріплені в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.